Як багато тут різних ігор.
Що це за башта та чому вона рожева?
Не знаю.
А це що за картки?
Можливо, це картки на закріплення кольору.
Подивись, які гарні різнокольорові палички.
Можливо, вони для якоїсь гри.
Давайте подивимось, як з ними займаються діти.
Це ігри Монтессорі, завдяки яким дитина відчуває себе спокійно та невимушено, має можливість вільно робити свій вибір.
Діаночка, тобі потрібна моя допомога?
Ні, не потрібно.
Діаночка, ти впевнена, що тобі не потрібна моя допомога?
Допоможіть мені.
У ході презентації педагог демонструє дитині етапи виконання конкретної вправи, яку дитина повинна засвоїти на підсвідомому рівні.
Щоб діти знали, як працювати з іграми Монтессорі, на основному уроці проводиться презентація Монтессорі матеріалу. Робота починається на жовтій лінії.
Мета її – розвиток координації рухів, розвиток уваги, уяви, сприйняття, зосередженості.
Ходьба з серветкою на голові.
Увага! Передаємо дзвоник так, щоб він не задзвонив.
Увага! Беремо ігри Монтессорі.
Після роботи на жовтій лінії вихователь знайомить дітей з новим Монтессорі матеріалом, який потім буде використовуватися дітьми під час самостійної роботи.
Робота продовжується до того часу, поки не будуть знайдені два однаково шумлячих циліндра.
Я думаю, вони шумлять по-різному.
Так, вони шумлять по-різному.
Дидактичний матеріал Монтессорі розташований в п'яти розвивальних центрах: сенсорики, математики, центрі практичного життя, мовлення та космічному центрі.
Робота дітей з дидактичним матеріалом Монтессорі стимулює їх до саморозвитку, самовиховання, самонавчання.
Діти, які займаються за методикою Монтессорі, швидко адаптуються до навчальної діяльності. Вони вміють самостійно здобувати знання, працюючи з дидактичним матеріалом як індивідуально, так і в групах.
За п'ять хвилин вихователь повідомляє про закінчення уроку та пропонує віднести ігри на свої місця.
Завдяки системі Монтессорі діти виростають особистостями, вміють вирішувати проблеми, з якими стикаються в житті, робити вибір та організовувати свій час.